Вітаю вас, дорогі друзі, можете займати своє місце. І дійсно хочу привітати вас з тим, що дві тисячі двадцять другий рік от-от закінчиться. От-от і піде вже в історію от ті дні, хвилини, які ми проживали в цьому році. І справді для нас, людей, оцей день, оця ніч, вірніше, вона якась особлива. Хоча ми всі розуміємо, що це звичайна ніч, звичайний період, звичайних дванадцять годин, перша година, нічого нового, тільки кажемо Новий рік, тільки кажемо, що щось стається. І сьогодні особливий момент. Чому? Тому що всі звикли у цю новорічну ніч робити дві речі. Крім святкувань, крім оцього всього, е, прикрашання і так далі, саме сьогодні всі люди звикли робити дві речі. Перше – це підводити підсумки. І друге – це планувати. І більше того, саме сьогодні роблять великі підсумки і великі плани. Якщо в буденні дні ми робимо якийсь там підсумок вчорашнього або позавчорашнього дня, тижня, таке щось маленьке, то в новорічну ніч ми робимо великі підсумки. Так, за цей рік сталося оце, оце, оце. Я досягнув от того чи того, або не досягнув чогось. Підсумки дають нам зрозуміти, на якій ми дорозі і як ми йдемо, що ми робимо правильно чи неправильно. І насправді ті плани, які ми ставимо перед собою на наступний рік, підказують нам в кінці року, чи ми чогось досягли. Чи ми добре пройшли, чи все-таки ми щось упустили, з кимось не привіталися і так далі. Але сьогоднішній день, він закінчує рік важкий для України. Сьогоднішній день він закінчує рік, коли є щось згадати. Нові знайомства, нові події, новини і так далі, і так далі. І є що згадати і благословінь. Я думаю, що після мене, коли буде хвилина, хвилина, час благословінь, я думаю, що багато хто ринуть сюди на сцену для того, щоб поділитися за цілий рік, який Господь благий, якого добра Він нам подарував. І я хочу вже від себе, пользуючись тим, що я тут стою, поділитися, ну, наприклад, такими загальними. Я радію, і це Боже благословення, що плани декого полонити Україну за декілька днів не збулися. Це велике благословення для мене особисто і для всієї України. Також я радію, що цього року в Україні до Бога звернулося більше людей, чим який-небудь рік. Це також величезне благословення. Неважливо, що стало причиною, да, для цього, але До Бога звернулася величезна кількість українців. Це дуже цінно, дуже радісно. Особисто в мене величезні благословення, тому що Господь подарував напрямок служіння. Я дуже радий, що Господь мене благословив у цьому. Господь подарував чудову дружину, і життя змінилося, пішло інакшим руслом. Господь дарував нову церковну сім'ю, і ми стали членами церкви тут, у Філадельфії, і також радісні від цього. Це величезні благословення особисто для нас. І я думаю, що кожен в голові так прокручує і робить аналіз минулого року і думає так, є за що дякувати. Я думаю, у вас буде час для того, щоб подякувати. Коли робимо підсумок, в деяких народностях, мусульмани і інші релігійні такі течії, є така звичка рахувати плюси і мінуси. Тобто, якщо я зробив добре діло, я отримую плюс. Якщо я зробив погане діло, або, вірніше, по-нашому, згрішив, я отримую мінус. І в кінці, шляхом важких підрахунків, плюс-мінус, плюс-мінус, можна знати в кінці року, так я ближче до Бога, чи я все-таки далі до Бога. Ну, ми розуміємо, що такий підхід, він неправильний. Але навіть якщо так посчитати, я так взявся считати вдома свої плюси і мінуси, я такий думаю, ну, я крепкий мінус, серйозний такий. Тому що мінусів завжди більше. Як би не рахував, там десь щось не доказав, когось, можливо, обманув, хоча не хотів цього, щось зробив неправильно, десь на автомобілі когось підрізав, або хтось мене підрізав і якось так подумав погано про нього. Мінусів дуже багато. А плюсів, да, рахуємо там, те зробив, те зробив, те, але насправді чуть більше пальців, чим на руці, та й хватить великих плюсів. І якщо би отак в кінці року вклали наші плюси і мінуси, я думаю, що тут би ніхто не сидів. Тут би всі виходили і казали, ні-ні, ми не маємо права навіть бути е, Божими синами, членами церкви і так далі. Ми величезні мінуса. Але слава Богу, що Господь обновляє ту благодать, і Він покриває своїм величезним плюсом, плюсом Ісуса Христа, Христом, Він закриває наші всі мінуси. І все, що ми зробили, воно позаду. Якщо ми сказали, Господи, прости, і попросили в Нього вибачення, і хочемо змінюватися, хочемо рости, Він закриває ті, ті мінуса і кладе великий жирний плюс. І наше завдання вже слідувати за цим, за Христом, щоб рости. І далі, і далі дякувати, що сьогодні ми під захистом Божим. Як казав Ісус Навин, До цього місця допоміг нам Господь. І далі допоможе, лише вірити в Нього, вірити, що Він це для нас робить. Також, коли підходить Новий рік, постійно когось хочеться привітати. Так, в буденні дні не дуже вітаємо один одного наперед, там бажаю тобі того, того. А на Новий рік хочеться позвонити рідним, близьким, хтось в Україні, хтось за межами, друзям, всім сказати, хай тебе Бог благословить, щастя тобі, здоров'я і тому подібне, тому подібне. В людському колі кажуть, коли вже не знають, що побажати, простого людського земного щастя тобі. Але коли думаєш про це людське, просте, земне щастя, воно не зовсім просте. Воно не зовсім просте, тому що в цьому щасті є багатенно грошей, щоб в карман рука лізла і не закінчувалася. В цьому щасті є відсутність хвороб, в цьому щасті є, щоб з тобою постійно рахувалися, щоб тобою ноги не витирали, щоб ти був на верш... на вершині такої піраміди, щоб всі тебе слухалися. А можливо, якщо тобі треба послухатись, ти міг би ігнорувати це, і тобі би було все добре. Тобто щастя людське – це таке зовсім непросте. І ж пошук оцього щастя, він веде тільки до розчарувань, веде до того, що ти розумієш, що його так і не досяг. Біг-біг і не зловив його. Можливо, цього року е, хтось більше заробив, а можливо, хтось більше втратив. Можливо, хтось, когось народились діти, а можливо, в когось померли рідні, близькі. Бачите, цей світ такий нестійкий, непоступовий, все може відбутися в секунди, і надіятись на це все земне, воно досить хитко. І хто так робить, той, напевно, що найсумніша людина. Коли Ісуса запитували, і Він говорив, і Він дає от поняття щастя, Він зовсім інші структури зачеплює. П'ятий розділ Матвія, Нагорна проповідь, з третього віршика, він каже: «Блаженні вбогі духом». Четвертий – блаженні засмучені. П'ятий – блаженні лагідні. Шостий вірш – блаженні голодні та спрагнені правди. Сьомий – блаженні милостиві. Восьмий – блаженні чисті серцем. Дев'ятий – блаженні миротворці. Десятий – блаженні вигнані за правду. І одинадцятий віршик. Блаженні ви, як гнати, ганьбити та гнати вас будуть, і облудно на вас не говорювати, всяке слово лихе ради мене. Він перечислив дев'ять таких великих пунктів про блаженство, щасливу людину, яка людина щаслива. І тут ми не знаходимо отих простих людських е, щастя таких пунктів. Тут ми знаходимо, що насправді щаслива людина – це та, яка в Бога духом. Тобто та, яка шукає Господнього, шукає вищого, шукає насичення духовного. Відчуває, що вона сама по собі, вона бідна людина. Самий по собі я не можу нічого досягти, не можу задовільнити свої потреби, не можу надіятися на завтрашній день, але в Бозі можу.
Блаженна, голодна і спрагнена правди, блаженні миротворці, милостиві, чисті серцем – це люди прості, звичайні. Це люди, які не шукають, як про любов сказано, свого, а шукають чогось для когось, радості, щастя для когось. І насправді я помітив по собі, коли одружився, надзвичайне щастя одруженому – це коли твоя дружина щаслива. Навіть якщо в тебе майже сльози на очах, ну якщо в неї сльози щастя, ти радісний. Якась внутрішня радість. Так само і в духовному руслі, коли Господь радісний, коли Господь бачить, що ти робиш, і Він тішиться, навіть якщо в тебе сльози виступають на очі, велика радість у серці з'являється, великий мир. І неважливо, які земні блага ми досягли, чого ми взяли, але важливо, що Господь про це каже. Підсумком року важливо, яку печатку Господь кладе. Догодив Господу чи не догодив. І так далі. І цікаво, особисто для мене, чи Господь, якщо би Він зараз заговорив голосом гучним з неба, чи Він би сказав: «Я Господь, Бог Авраама, Ісаака і Богдана, допустим, як мене». І можете підставити своє ім'я. Як би було весело, да? Як би було цінно почути, що Господь каже, що Він перед усіма називає, що Він мій Бог. Що я йому наскільки подобаюся, моє життя наскільки йому вгодне, що Він каже, я його Бог, Він мій слуга. Бажаю вам, щоб ви в наступному році досягали, бігли до цього, щоб в кінці року ви відчули, що Господь каже, да, Він мій, а я його Бог. І знаєте, після підсумків року постійно йде велике планування. Великі плани, які хочеться досягти. І на початку кожного року, не знаю, як ви, але я кладу перед собою плани кожен день читати Біблію, прокидатися в там сьомій, шостій ранку, щоб до роботи, щоб встигати, потім почати бігати, почати займатися спортом, менше їсти або більше їсти, ну як коли. І такі плани, плани, плани. Але потім через тиждень, півтора, два, можливо, місяць хтось тримається і бачите, що ну, деякий пункт, який ми писали, що кожен день, не завжди вкладаємося. Деякі е, речі, які ми казали, що я це відмовляюся на цей рік, а в нас вийшло це зробити. Тобто наші плани, вони всього лиш наші плани. І коли вони не підкріплюються чимось вище, коли вони не підкріплюються Господнім Словом, вони залишаються нашими планами.
На жаль, коли ми не, від... не вкладаємо ці плани от планування, оцю саму таку величезну подію планування на рік перед самим Господом, ми майже приречені на неуспіх. У нас кожна поразка, вона буде завдавати нам болю, тому що ми ж думали, що ми маємо цього досягти. Це має принести нам щастя. І справді, якщо ми кладемо перед собою ціль читати Біблію щодня, і ми будемо це робити цілий рік, в кінці року ми будемо щасливі. Тому що, дивлячись назад, а ми читали Біблію цілий рік. Розділ, два, можливо, хтось дуже любить і по книзі за раз, і декілька разів перечитає Біблію за рік. І дійсно буде радість. Але чи буде вона радість повна, якщо ми не будемо цей рік відчувати єднання з Богом? Чи буде вона повна, якщо ми досягнемо всіх тих планів, які запланували? Відкладемо на відпустку скільки грошей, навіть більше. Зможемо познайомитися з величезною кількістю людей. Але близького спілкування з Богом не будемо мати. Чи будемо мати ту радість? На жаль, мусю вас засмутити. Не будемо. Не будемо мати радість, тому що сам Господь, Він прагне спілкування з нами, і Він те джерело радості. Він то джерело любові, Він джерело недос... всякого достатку. І ми співали у пісні, що Він дає той достаток. І читаючи один з псалмів, Давид у важких часах був, там всякі такі важкі відносини з Авімелехом. І тут він пише такий псалом, тридцять третій. З другого вірша читаю. «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слух'яні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього кладе». Такі цікаві і чудові слова від Давида, і воно як побажання для нас. Воно звучить так радісно. Він каже, що я взиваю, а він чує. Він захищає, він табором кладе кругом мене, і ні один не може побороти цей табір. Він захищає, він кладе крило, і ніхто не зможе. Я під захистом. Жоден ворог не зможе прорватися.
Він каже, я хвалюся Господом, я величаю Його, я в моїх устах оця хвала, і всі слух'яні хай слухають, і хай веселяться. Кожен, хто такий самий, хай чує ці слова і хай буде радісний, того, що також під цим захистом. І зараз між нами може бути якесь е, питання, що буде завтра? Який буде завтрашній день? Багато е, новин, багато всяких, е, ну, наперед кажуть е, відомі люди, що там завтра, післязавтра буде це, це, там два-три тижні і закінчиться війна і тому подібне. Але ми не знаємо. Це все в Господніх руках. Ми знаємо, що сьогодні. Тому плани на рік – це дуже добра річ. Але плани на сьогодні – це ще краща річ. Я так собі записав перший план на наступний рік – планувати жити з Богом. Кожен день. Кожен день з Богом. Тобто, неважливо, що було вчора, я рано просинаюся і кажу собі, сьогодні я буду жити з Богом. І знову новий день, і так. І я надіюся, що оцей пункт плану я виконую. Дуже буду щасливий, якщо так станеться. Тут Давид каже в дев'ятому вірші: «Скуштуйте й побачте, який добрий Господь». Це відчуйте на смак. Відчуйте, який добрий Господь, які благословення Він вам дає, як радісно стається. І я впевнений, що в кожного таке було. Коли відчуваєш, що це зробив Господь, коли відчуваєш, що над тобою працює Господь, що ті люди, які тобі підказують щось добре, або які тобі щось дали, коли ти не мав нічого, або коли ти дуже нуждався, ти відчуваєш, що Господь послав цих людей. Ти відчуваєш, що саме Господь привів їх, або Господь склав всі ситуації отак, як вони є, і ти відчуваєш, це благодать Божа, це Його велич, це Його милість. І насправді я не заслужив, але Він добрий. Скуштуй. Відчув. Ну, правда, ми не можемо відчути оце на язиці, але Давид каже, відчуйте оцей смак добрості Господньої. Відчуйте. І більше того, надію кладіть на нього. Бо така людина, яка блаженна. Блаженна, тобто щаслива. Саме цього щастя, блаженства я бажаю вам в новому році. Амінь.